Як монтуємо сходи? Наноситься добрий шар ось такого от клею. Така от хитра конструкція. І тоді монтується все разом. Вставляється в місце ось так. Ідеально прилягає, що з цієї сторони, що до верхньої сходинки. Обов'язково підбити, без того ніяк.
Ніяк. І зверху сісти.
І зверху сісти. І шурупами тоді закріплюємо плотники. І все, сходинка нікуди не дінеться. Надійно заповнена повністю вся площина клеєм, тобто не буде ніяких пустот. І плюс дуже надійна фіксація. Кому потрібні сходи, звертайтесь, ми виробники.